Микола Кочерга, оповідання "Одкровення опалого листя". Ти хто? Це не має значення. Важливіше те, що я тобі розкажу. Я обережно оглянув цього незнайомця. Хоча вечірні сутінки почали щільно оповивати мій втомлений спекою сад, я розгледів високу постать з довгими пасмами волосся й трохи перехиленою на бік статурою. Звідки взявся тут цей чоловік на моєму подвір'ї, тепер мене цікавило менше, аніж його загадкова пропозиція повідати щось неймовірне. Божевільних в наш час вистачає, тому я спитав: як ви гадаєте, що відчуває людина, до якої на приватну територію без попередження приходить незнайомець? Одні зляться, інші дивуються. Спокійно, без вибачень відповів гість. А ти... ти ж вже чекаєш на мої подальші слова, так? Як тебе звати? Шукаючи внутрішню рівновагу, спитав я. Мене звати Максимус. Цікаве ім'я, якесь древнє. Так, древнє, римське. Добре, я обіперся об стовбур яблуні. Кажіть, що вас привело сюди, хоча мого імені ви не запитуєте. Так воно мені відоме, я ж знаю, до кого прийшов. Вас звати Григорій, відповів він. Хм. Я вкотре спробував розгледіти його риси обличчя в сутінках. То кажіть. Після кількох секунд мовчанки Максимус запитав: як ти гадаєш, чому люди так глибоко звикають до звичного їм потоку життя і так боляче відриваються від нього? Ви, напевне, любите філософію. Тут немає одного пояснення. У кожної людини свої причини на це. Ти правий. Однак я вважаю, що те, чого найбільше прагне кожен, то спокій думки. Тобто, коли людина сформувала собі в думках і в житті ту реальність, яку вона шукала, це дарує їй спокій, бо є те, про що мріяв, так? Загалом, повагався я, так. Тоді скажи, вів далі замислено мій неочікуваний гість, якщо в усіх людей в одну мить забрати таку можливість, що станеться? Як це може бути? Людина ж сама собі й мрія, і хаос.
Ти зрібаєш осінню листя в цьому саду? Раптом повів рукою в бік яблуні чоловік. Так. Кожен листочок то своя краса, своя форма, візерунок. Аж тут з'являються граблі і всіх у вогонь. Тепер мені стало сумно. До мене прийшов депресивний фаталіст, якому, мабуть, нема з ким поділитися своєю печаллю. Я запитав: вам, напевне, одиноко від таких думок? Питання не в одинокості. Я шукаю, шукаю. Його замислений тон навіяв мені розгубленість. Якось дивно все це, незнайома мені людина майже вночі забрела в мій сад і завела розмову, ні на мить не соромлячись власного непрошеного візиту. Сад поволі вичахав від липневої спеки, і перша прохолода приємно торкалася моїх скронь. Може, тому я не спішив піти в дім, як то було б у самісіньку спеку. Та й цікаво ж стало, до чого веде мову цей дивний гість зі старовинним римським ім'ям. Я хочу зрозуміти, яку думку ви хочете мені донести, не приховав я своєї нетерплячості. Це не сама думка, відповів Максимус чомусь здивованим тоном. Це те, це те, що народжує думку. Тобто я хочу поділитися всією картиною, а ти сам розрізниш і оціниш всі її деталі. Добре, мовив я, а тепер малюйте картину, хоча чи оціню я її так, як належить, не знаю. Максимус якусь мить збирався з думками і тоді сказав: Листя. Ми говорили про листя в саду, а воно таке різне, як люди, різні судинки в ньому, форми, розміри. Кожен листочок – то своя загадка, шедевр, окрема симфонія, але всі вони осипаються і стають тлінням. А ще граблі. Граблям байдуже, яка в тих листочках неповторність, граблі просто їх згрібають. Мені стало сумно. Напевне, цьому домашньому філософу самотньо, і він шукає співбесідників, аби розібратися в своїх кривоногих пошуках смислу буття.
А чому ви забрели саме в мій сад? Неочікувано для самого себе запитав я. І чому для цієї бесіди ви вибрали саме мене? Як чому? Раптом здивувався Максимус. Ти ж поет. І коли я прочитав твої вірші, то вирішив завітати до тебе. Ось так, сюрпризом. Хм, я не знайшовся, що відповісти, і продовжив розмову так. Отож бо. Співбесідник вдав, що не помітив моєї розгубленості і жваво запитав. А тебе не цікавить у цій історії питання, хто тримає ті граблі? Такий поворот мене зацікавив. Я почав ловити його ідею за хвоста і відповів питанням. А може, слід поцікавитись, чий то сад? Я побачив у сутінках, як Максимус театрально підняв вказівний палець догори. О, а, ще момент. Якби тут був третій співбесідник, який би нам роздратовано сказав: «Не займайтесь дурницями, листя й без граблів має осипатися й зотліти». Чи ви шукаєте Мона Лізу в слідові від трактора на траві? То що би йому ми відповіли? Ми би йому відповіли, що є такі люди, для яких немає особливої різниці між Мона Лізою і слідом трактора на траві. Але це ж не означає, що картина художника і слід протектора мають рівну цінність. А що ми шукаємо, я ще до кінця не дотямив. Іноді філософи в своїх роздумах можуть довести себе до божевілля, подумав я, чекаючи на його подальші думки. А раптом Максимус заговорив пошепки. Кожен з нас – неповторний листочок величного саду буття. Більше того, ми не просто якась біологічна форма. Ми вміємо ж себе осмислювати, а задавати питання, знаходити відповіді, помилятися. Аж тут граблі. Тобто якась невідворотня сила, яка все принижує в попіл. Ми, мов те листя, шелестим, тобто кричимо на граблі. І від того безвихіддя, коли нас гребуть на смітник або в вогонь, і рідко хто з нас підніме вище погляд, аби розгледіти, хто тримає граблі. Нісенітниця, вирвалося в мене. Це якийсь кульгавий і примітивний приклад. Чи гребтимуть листя, чи ні, воно все одно осипається і тліє. О, знову підняв вказівного пальця мій співбесідник. А отут ми повертаємось до питання, чий сад. А ще навіщо такий сад, який осипається, старіє і тліє?
Ясно, скрушно видихнув я. Ти приніс мені банальне питання про смисл е, життя. Ясно. Мені вже хотілося додому. В голові заторохтіли невидимими маленькими ніжками прудкі думки про вечерю та сон. Я переминався з ноги на ногу, озирався, аби якось знайти мить для дружнього прощання з візитером. І... Стій! Щось у цій дивакуватій розмові не те. Щось ми, чи я... Щось я прогавив. Оте щось вже прозвучало, якось кінчиком ледве вловимого смислу торкалося мого духу, але я його не збагнув. Максимус щось лементів, але я вже його не чув. Я стояв і відмотував нашу розмову назад, вислів за висловом, думку за думкою, почуття за почуттям. Оті нікчемні граблі. Все збивають чомусь. Так, сад, дерева, граблі, листя, листя, листя. Що? Раптом спитав Максимус, і в ту мить я зрозумів, що вже мовив вголос. Листя. Здається, я застрибнув на свого коня. Листя. Саме це слово розвалило всі твої і тепер мої пошуки і риторики. Чому? Наше порівняння людини до листя привело нас до тупику. Ми підмінили поняття собі. Ми не листя. Ми не безвільні рослинки, в яких нема ніяких потреб, окрім їжі, тепла і розмноження. Хоча самі дуже часто себе такими творимо. Знову ж, тут слово «творимо», розумієш? Далі, прошепотів гість з таким хвилюванням, наче зібрався стрибати з височезного хмарочосу без парашута. Я, не вагаючись, вистрілив усі смисли, які вже зібгалися під стелею мого черепа. Ось дивися, ти навіть не помітив, як надав людині характеристики мертвого листя. Напевне, ми вже цю підміну проковтнули тисячі років тому. Ось якщо ти взяв таке порівняння задля такої собі поетичної метафори, все одно ти ж не зрівняв людину, наприклад, з втомленим левом або з орлом, який обскубує себе, аби обрости новим пір'ям та набратися нових сил. Ти побачив у цілих цивілізаціях безсиле сухе листя. Листя, яке той, хто вловив наше падіння перед власним злом, може згребти граблями таких, як ми, кинути до вогню і насолодитися нашим попелищем. Бачиш, як?
Максимус тихо, мов ошелешена своєю темнотою тінь, сів прямісінько на пересохлу траву. Я чомусь теж присів біля сусіднього дерева. Здалося, ми знайшли корабель, і тепер на нас чекав океан нового життя. Коли щось в тобі змінюється, весь світ починає тебе бачити з іншої скелі свого безмежжя. Вечір вже віяв нічними запахами зі ставків, які ховалися за пагорбами. Ставало тихіше, бо ніч топталася на порозі мого саду, така ж загадкова, як наші думки, така ж мовчазна, як наші вуста, така ж розгублена, як наші намагання увійти в завтра з новими откровеннями про нескінченне і величне буття.